This is Jackie speaking.
Деякі кінотворці вміють робити комедію, а деякі – екшн. Але останні років сорок майстром по їх об'єднанню є ніхто іний, як Джекі Чан. Зараз також вже з'явилося доволі багато фільмів, які є гібридом комедії та бойовика. Навіть якщо картина вийшла непоганою, здається, що для кожного окремого жанру все одно потрібно два окремих режисера. Тому Джекі таки унікальний, бо в нього екшен і є комедією. І його фільми є первокласним прикладом того, що водночас можна бути і смішним, і крутим мачо. Давайте ж розберемо, як саме Джекі Чан створює свої сцени. Насамперед він ставить себе як героя у невигідне положення. Неважливо, про що саме йде історія, Джекі завжди починає з того, що його персонаж програє своїм опонентам. Чи то в нього нема взуття, чи то в нього руки в наручниках, чи рот заклеєний. Так що його герою потрібно пробиватися в більш вигідне положення. І саме тому, що персонажам Джекі так не щастить, їм доводиться вирішувати свої проблеми творчо, і кожна його дія визиває логічну реакцію – протидію. І слідуючи логіці, у нас виходить жарт. Така схема бере свій початок ще за часів Чарлі Чапліна, але Джекі Чан, окрім картинки, влучно використовує ще й діалог.
I said I don't want trouble.
Він взагалі використовує все, що є навкруги. Його девіз – візьми щось знайоме і зроби з цього щось нове. Він може битися стільцями, сукнями, паличками, клавішами, лего, холодильниками і навіть драбинами. Окрім того, що сцени виглядають дуже органічно, в таких умовах і жарти народжуються, які б за іншими обставинами були б неможливі. Далі, Джекі полюбляє зрозумілість. Багато хто створює свої сцени в темній обстановці і що відбувається майже не видно. А у Джекі, якщо опонент вдягнений в чорне, то він буде в білому, а якщо його опонент в білому, то сам він буде на стільку. Навіть його фреймінг настільки прозорий, що кожен кадр містить собі частинку наступного. Тут, наприклад, навіть якщо в центрі уваги каскадер, все одно одну третину кадру займають сходи, а за декілька секунд ми бачимо чому.
Like an American movie, you can see a, there's a lot of movement. When the, the camera angle movement, that means the actor, they don't know how to fight.
У слоумоушені можна побачити, як оператори працюють із камерою, щоб удари героїв виглядали суворіше. Але Джекі насправді вміє битися.
I never move my camera.
Always steady, wide angle. Let him see I jumping down, I do the flat, I do the fall.
І коли знімаєш таким чином, все дійство здається більш вражаючим, бо глядач бачить дію та реакцію в одному кадрі. В цьому кадрі ми водночас бачимо і Джекі, і автівку, і стіну. Щось схоже зробили і в фільмі «Година пік три», але жодного з цих трьох елементів вони не використали в одному кадрі, і це виглядає, ну, не так ефективно. Такий же самий принцип працює і в комедії. В цьому кадрі, наприклад, ми бачимо удар, актора і Джека за ним. Усе разом. Подивіться, як така ж сама сцена виглядає, якщо створена різними кадрами. Самі бачите, якби працює, але не так влучно. Чому би режисерам не робити частіше ось так? Джекі – перфекціоніст, і він готовий витрачати скільки завгодно часу, щоб зробити все ідеально. В Гонконгу його підтримує студія, яка виділяє йому цілий місяць на одну сцену бійки.
When I throw the fan and coming back, more than a hundred twenty tick. Those kind of scenes, wow, Jackie, good. It's not good. You can do it. Except, do you have the patience or not?
Передивляючись його роботи, такі, здавалося б, маленькі трюки особливо вражають. Він їх робить не тому, що, може, і бюджет це дозволяє, а тому, що він просто хоче їх робити. В американських роботах не вистачає ще дечого. Сцени бійок у Джекі мають свій особливий ритм і таймінг, який він враховує, коли працює з акторами.
Action, stay where you are. Stay where you are. Don't chase me. Boom, boom. Then, boom. See? Everybody looks good.
У більш ранніх роботах видно, що Джекі ще тільки вчиться таймінгу, і його фільми більше схожі на китайську оперу, але вже на середині вісімдесятих він додає дещо унікальне. В Америці режисери монтажу не розуміють цього таймінгу, і вони його просто ламають, роблячи склейку на абсолютно кожному ударі. Але Джекі залишає кадри достатньо довго, щоб глядач зміг відчути цей ритм.
The most important part is editing. And most of the directors, they don't know how to editing. Even the stunt coordinator, they don't know how to editing.
О, так, Джекі монтує дуже особливим чином. Наприклад, ось тут в першому кадрі ми бачимо удар на середньому плані, а наступний план вже крупний. Але склеюючи ці плани, порушується continuity. Тобто в першому кадрі лікоть Джекі ось тут, а в другому кадрі ми бачимо наступне. Ці три фрейми залишені свідомо, щоб глядач міг побачити удар.
I'm start from here, here. But two shots combined, this is zone.
Інакше кажучи, покажи удар два рази, а глядач побачить один сильний удар. Якщо взяти приклад сучасного американського монтажу, вони не показують взагалі ніяких ударів. В кінці кадра один нога ось тут, а на початку другого плану нога з того ж самого місця вже рухається в іншому зворотному напрямку. І саме тому, що склейка робиться в момент удару, удар як такий зовсім не сприймається. І здається, що герої просто крутяться, замість того, щоб робити один одному боляче.
Ауч, а це виглядає дійсно боляче. Ось ми й дійшли і до наступного пункту – біль. Багато режисерів не показують того, що їх персонажам боляче. Джекі цього взагалі не соромиться, від слова зовсім. Бо біль олюднює його. І неважливо, наскільки добрі в його героя навички, по обличчю він все одно смачно отримує. І взагалі, його обличчя можна розглядати як один з найголовніших його атрибутів. Наприклад, коли він всю бійку тримає курку в руках, або коли він перевдягається в Чан Лі. Врешті-решт, Джекі закінчив свій фільм неймовірною розв'язкою, коли на контрасті його персонаж починав з самого низу. І він перемагає не тому, що він кращий боєць, а тому, що він не здається. І це, до речі, дає йому теж багато простору для створення забавних сцен. І в цьому є великий контраст із американськими роботами, де антагоніст програє, тому що в нього просто вистрілили. Блін, серйозно? Мені дійсно здається, що роботи Джекі дещо нам доказують. Екшен і комедія не такі вже й різні. В обидвох жанрах ми хочемо бачити найкращий перформанс, а більшість сучасних режисерів дуже в цьому програють. Вони залучають чудових акторів, вони одні з найкращих у світі у своїй галузі. Але чому тоді їх режисери такі слабкі? Навіщо мені, як глядачу, платити за екшен, який мені не показують?
Whatever you do, do the best you can, because the film live forever. No, because you know that they raining and the actor don't have time. I said, would you go to every theater to tell the audience? No. The audience see on the theater, good movie, bad movie, that's all.
Саме так. І роботи Джекі залишаться. А я насамкінець залишу вас з найпрекраснішою сценою смерті будь-коли зробленою.